Нове життя старим речам дає тернополянка Неоніла Іваноньків. Майже всі її роботи пов'язані з вишивкою та українськими мотивами. Все, що не потрібне у гардеробі, вона перешиває на пальта та костюми для виступів на сцені, втілюючи у вбранні власні ідеї та настрій. Любов до творчості в Неоніли з'явилася ще з дитинства, адже мама вишивала і в'язала, тому рукоділля стало для доньки справжнім натхненням.
Коли я навчалася в музичній школі, кожного разу на конкурс мама вишивала мені новий костюм. І мама мене надихнула і заклала, напевно, в моєму характері, в моєму житті любов до творчості, до рукоділля, до вишивки. І воно якось само прижилося в мені, і я вже доросла, в мене вже своя донечка, і знову ж таки для її сценічних виступів я створюю їй костюми і плаття.
Жінка займається музикою. Сценічне життя, каже вона, вимагає виглядати красиво і яскраво. Усі її костюми – результат фантазії.
Тут ви бачите пальтішка, які якраз тут актуальні на зиму, на колядування, щедрування. Це звичайні кашемірові пальта, яка, які я додала вишивки, кутасиків, колоритності. Тут є вишивка хрестиком, є ось така гладь. Ось тут дуже цікавий рукав, який я побачила в... Це була просто спідниця, дуже гарна ажурна спідниця, і я використала для такого красивого рукава.
Неоніла Іваноньків захоплюється різними видами рукоділля – вишивкою, плетіння бісером, в'язанням, макраме. За її словами, ідей має багато завжди. У буденному житті намагається бодай якийсь елемент свого одягу прикрасити предметами ручної роботи.
Е, віночки, головні убори. Мені подобається це створювати. Я маю своє бачення. Е, зараз захопилася макраме, відроджується техніка макраме, мені теж стало цікаво, і от я вже, вже красива у такому намисті. Я закінчила курси крою і шиття, і основу цього жупана я шила сама. Певний час захоплювалася ще і біжутерією, тому і сережки, і браслет – це також моя робота.
У майбутньому Неоніла Іваноньків мріє тісніше пов'язати свою діяльність із вторинною переробкою текстильної промисловості.
Багато одягу ми просто викидаємо. Він стає неактуальний, там плаття вже набридло, не по фігурі, а ми жінки, ну, у нас ніколи нема що вдягнути, це, ну, така наша сутність. І я зараз шию сумки жіночі з неактуального гардеробу. Тобто це джинси, це плаття, все, що є жінці не потрібне в гардероб, можна пошити жіночу сумку. І в мене нова мрія, нова ідея створити таку майстерню, а в майбутньому навіть цілий завод, щоб ми могли утилізувати і переробляти ці непотрібні текстильні відходи.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.